На каналі «Житомир» оглядаємо події дня. Мої вітання. Четвер, 20 квітня, і на початку про деякі теми коротко. Депутати одноголосно проголосували за придбання квартири родині загиблого кіборга Ільницького. У цій сім'ї нещодавно народилася трійня. Чи буде індустріальний парк у Житомирі? Це питання депутати міськради так і не вирішили. Правоохоронці повідомляють про затримання банди розбійників, які 4 місяці нападали на людей. Сьогодні на позачерговій сесії Житомирської міської ради депутати одноголосно проголосували за виділення 1 мільйона 200 тисяч гривень родині Ільницьких, в яких 12 квітня народилася трійня. Житомирський міський голова розповів, що у проєкті рішення була вказана сума грошової допомоги 800 тисяч. Втім, на погоджувальній раді батько трійнят повідомив, що родина вже вибрала квартиру у новобудові, тому міський голова подав пропозицію виділити родині загиблого кіборга 1 мільйон 200 тисяч гривень на придбання житла. Депутати таке рішення підтримали. Амбітний інвестиційний проект «Індустріальний парк Житомир-Схід» все ще не має керівника. Попри те, що саме це питання винесли першим у порядок денний 21-ї позачергової сесії Житомирської міськради. Передачу земельної ділянки в оренду також відтермінували. Чому в економічних питаннях депутати не досягли консенсусу? Про це далі.
На сьогоднішній сесії Житомирської міської ради із 42 депутатів присутніх було 38. Керуючого компанії індустріального парку так і не обрали. Депутати знайшли розбіжності в проектній документації компанії. Окрім цього, депутати поскаржились на те, що недостатньо часу було на ознайомлення із документами.
Останній місяць ми якраз працювали спільно із даною комісією по підготовці і проведенню даного конкурсу по вибору керуючої компанії. Провели ми позавчора даний конкурс. На участь в конкурсі по вибору керуючої компанії для нашого індустріального парку подалася лише одна компанія. Це була наше комунальне підприємство «Центр інвестицій міської ради».
Депутати проголосували за те, щоб таке питання відтермінувати. Зауваження міського голови з приводу того, що інвестор чекати не бажає, депутати проігнорували.
Минула каденція, може, хто депутати були, да, з минулої каденції, коли генеральний план був на цю земельну ділянку, на 80 чи 50 гектарів землі. Так же поділені були так, діляночки під будиночки, да?
І тихенько воно все йшло, все нормально, питань зовсім ніяких ні в кого не виникало. Да? Ми зараз всі кажемо, що нам треба розвивати місто. Депутати дуже так гарно голосують, коли треба виділити гроші на спортивний майданчик, там, на яку кришу, там, для наших ОСББ підтримати наші ОСББ. Но всі забувають, як ці гроші треба заробляти.
Проте депутати одноголосно підтримали проект рішення про будівництво поблизу села Глибочиця сонячної електростанції вартістю 9 мільйонів євро. На її будівництво уряд Словенії виділить 3 мільйони євро у якості гранту та надасть пільговий кредит у сумі 6 мільйонів євро. Олена Кочмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Напередодні 31-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції у спеціалізованому терапевтичному відділенні для постраждалих від аварії на ЧАЕС та учасників АТО обласної клінічної лікарні імені Гербачевського відбувся день відкритих дверей. Чорнобильське відділення в обласній лікарні функціонує вже майже 4 місяці. За цей час тут пролікувалися 314 хворих. Тему продовжить Ольга Степуренко.
Замучені.
Пані Марія хоч ще і на лікарняному ліжку, втім сьогодні в гарному настрої, адже після 14 днів лікування нарешті виписується.
Я вже сьогодні їду додому, да. <laughs> Да, вже додому.
Жінка приїхала на лікування з Лугин, має статус чорнобильця. В нове профільне відділення потрапила вперше.
Це санаторія, а не відділення. Це санаторія. Тут дуже все, ну, чистота, і душ, і туалет на місці, і холодильник, і все. Ну, все є, все, що треба для нас. І лікують нас гарно. Тут завідуючи на своєму місці. Добра жінка, справедлива. І то воно так тут є.
Пані Ганна приїхала з Овруча. Жінка страждає на гіпертонічну хворобу і вчора лише почала лікування. Умовами, які створені в Чорнобильському відділенні, задоволена, хоча бідкається, що сьогодні про чорнобильців потроху забувають.
Оце просто обіда бере, понімаєте, що інші получає по 60, по 90 тисяч, а ти і рубля до тих чорнобильських не получиш. Нема ніяких пільгов.
Планується, що кожного року у Чорнобильському відділенні проходитимуть лікування близько 1500 осіб. Для цього тут облаштували 15 палат та функціонує 40 ліжкомісць.
Це пульмонологічні, кардіологічні, гастроентерологічні, нефрологічні, ревматологічні захворювання, а також хворі з патологією нервової системи. У нас в складі працює лікар-кардіолог, лікар-терапевт, лікар-невролог. Пацієнти мають можливість пройти обстеження на всьому обладнанні, і вони мають перевагу в направленні на <clears throat> бюджетні магнітно-резонансний томограф, комп'ютерний томограф, тобто їх беруть без черги, а також всі обстеження, які в наявності є в обласній лікарні.
Особливістю цього відділення є його широкопрофільність. Пацієнти тут проходять комплексне лікування супутніх захворювань. Також тут лікуються й учасники АТО. Досвід функціонування такого відділення було запозичено в Черкаській області.
Пацієнт може за направленням лікуючого лікаря з району чи з міста, або навіть і за самозверненням він може звернутися до нас і буде госпіталізований в це відділення. Ніяких таких складних бюрократичних перепон для них не існує.
Коли я вчора, будучи в Чорнобилі, запитав делегацію Запоріжжя ліквідаторів, як не лікуються запорозькі лікарні, кажуть, нам туди взагалі попасти проблема. Ми просимо головного лікаря, якщо ми дамо якусь гуманітарну допомогу лікарні, то може там одного чи два чоловіка поло. Я був здивований, коли приїжджаєте в Житомир, у нас такого немає, на хто бажає попасти, значить, на лікування, у нас завжди і до, значить, керівника центру цього, і до, значить, до завідувачого відділення проблем немає.
Під час зустрічі лікарі відзначали, що на сьогодні стан здоров'я серед дорослого потерпілого населення поступово погіршується. Тому наголошують, що функціонування такого відділення є додатковим резервом для зниження надмірно високої захворюваності та смертності постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі оперативники кримінальної поліції затримали банду злочинців, яких затримали відразу після вчинення чергового нападу. За оперативною інформацією, до складу групи входили шестеро осіб, а їх злочинна діяльність тривала упродовж кількох місяців на території обласного центру, міст Бердичева та Козятина. Частина підозрюваних нині уже під вартою. Практично в усіх випадках нападники вибирали випадкову жертву на вулиці, орієнтуючись на пристойний одяг та наявність вартісних гаджетів, прикрас або барсеток чи сумок. Нападники діяли зазвичай у вечірній та нічний час. Уже відомо, що серед підозрюваних жителі Бердичева та Андрушівського району. Один з фігурантів, 30-річний чоловік, лише у січні 2017 року звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за умисне вбивство батька. Інший його спільник, 18-річний хлопець, уже судимий за крадіжки та шахрайства, а нині підсудний за вчинення розбою у складі групи з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. З-поміж затриманих також учень 9 класу, бердичівлянин. Четвертий учасник групи – 30-річний житель райцентру. За місцями їх фактичного проживання були проведені санкціоновані обшуки та вилучено речові докази, зокрема й награбовані речі. Водночас поліцейські встановлюють усіх потерпілих від дій цієї групи розбійників. Певну частину чужих відібраних силоміць речей вони реалізовували у ломбарди міста Бердичева через підставних осіб. Нині триває кримінальне провадження. Після розслідування учасникам групи загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років з конфіскацією майна.
На даний час підтверджено, що в цю групу входило до 6 осіб, в тому числі і неповнолітні особа. Діяли вони дуже зухвало. В вечірній нічний час вони вишукували одинокі жертви чоловічої статі, яких вони грабували і шляхом побиття забирали у людей коштовності та речі, які були при них. Значить, вони були затримані в понеділок зразу після скоєння злочину в місті Житомирі. Зараз вони дають свідчення. Під час проведення обшуків за місцем їхнього проживання вилучені речові докази. Після перевірки причетності інших осіб до скоєння цього злочину, один іде на даний час як свідок, тому що він безпосередньо не приймав участь, а був, скажімо так, перевізником і не приймав участі в цих розбійних нападів. А після перевірки всіх причетних до інших скоєних злочинів, ще дві особи було затримано в місті Бердичів.
Ще проводиться низка слідчо-оперативних заходів, які будуть доказувати причетність усіх затриманих або ще не встановлених, які будуть з'являтися під час слідчих дій.
67 аптек Житомирської області вже стали учасниками урядової програми «Доступні ліки». Про це повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. Виконання програми перебуває на контролі голови адміністрації Ігоря Гундича. Кошти за квітень вже отримали всі райони. За інформацією управління охорони здоров'я облдержадміністрації, жителі області вже почали користуватися доступними ліками. Список аптек майже щодня поповнюється новими учасниками. Перелік можна відстежувати на сайті облдержадміністрації. Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Конфлікт навколо школи у Корчаку триває. Навчальний заклад мають намір закрити, але батьки та педколектив проти. Доріг побільшає, щоправда, лісових. Нові логістичні рішення пропонують лісівники і будують дороги. Хореографів Житомирщини навчали у Житомирі. Учасники ансамблю «Сонечко» показали майстер-клас. Школи не буде. Депутати Тетерівської об'єднаної територіальної громади ухвалили рішення про закриття Корчацької дев'ятирічки через малокомплектність, економічну недоцільність та навчально-освітню безперспективність. Як альтернативу запропонували сусідні навчальні заклади із кращими умовами для навчання і розвитку, з підвезенням у спеціально придбаному шкільному автобусі. Натомість більшість батьків налаштовані відстояти школу у селі Рішуче. У конфлікті, пов'язаному із оптимізацією шкіл у Тетерівській об'єднаній громаді, розбиралася Ірина Остапчук.
Конфлікт через закриття Корчацької дев'ятирічки триває більше тижня.
По програмі 30 на 70, це державна програма співфінансування.
Керівники громади впевнені, що вчинили правильно, бо учні отримають кращі можливості для навчання та розвитку. Тож і запропонували батькам у новісінькому шкільному автобусі самим перевірити це.
Цей автобус був придбаний і буде закріплений за дітками Корчака, Перловки і Катеринівки.
Однак поїхати у сусідні школи виявили бажання лише шестеро учнів – одна мама та одна вчителька. Решта батьків своїх дітей не пустили, а керівників громади та журналістів біля школи зустріли войовничо.
Наші діти всі учаться. Ми ніхто не відправляємо своїх дітей по других школах. Нас ця школа устраює, просто люди хочуть нажитися на нашій школі, а наших дітей ні за що не считають, понімаєте?
З'ясовувати стосунки із вигуками та образами продовжили вже у приміщенні школи.
Коли поставили питання закрити школу, роблять це для того, щоб показати: директор поганий, колектив поганий, учні погані, батьки погані. Що за влада?
Директор дев'ятирічки наголошувала, що педколектив та батьків не питали. Натомість керівник громади запевнив, що з громадою радилися.
Ми сьогодні запланували захід, де показати альтернативне навчання дітям, де вони можуть навчатися. Якщо ви будете кричати, все одно, ну вибачте, я наскільки відомо, зайшли в школу, я бачив голову, бачив начальника відділу освіти.
Сьогодні ви прийшли, прервали весь учобний, учителів, перетріпали всім нерви, діти там теж собі сидять на уроці.
Ну, подождите,
Школа виявилася великою, щоправда, в одному класі тривав урок відразу для друго- та четвертокласників. А вчителька початкових класів пояснила, що таке ущільнення через індивідуальний підхід.
Сильніші діти працюють в групах, а слабша дитина може працювати. Вчитель має змогу підійти, індивідуально до нього працювати. Уроки не ведуться разом, уроки ведуться за індивідуальною системою навчання.
Попри погрози батьківської громади, шестеро учнів все-таки скористалися можливістю проїхатися в шкільному автобусі та ознайомитися, як навчаються їх однолітки в сусідніх школах. У Денишівській школі скромний гурт корчаківських дітей зустріли привітно. Директорка розповіла, що їм запропонують.
Діткам, які зараз є, і дітки, які долучаться до того, і батьки, всі будуть задоволені і раді тому, що ми можемо йти вперед, можемо розвиватись, можемо рухатись.
Мама однієї із учениць Корчацької школи зізналася, що її дитина навіть без обговорення навчатиметься у кращих умовах, бо це перспективно.
Коли навчаються в класі два учні, яка може бути який навчальний процес? Для мене важливо, по-перше, це навчання, якого я там не бачу.
А от вчителька роздумує.
Держава була, нас фінансувала, тобто не громада, то у нас таких проблем не було, і все було добре, і фінансувалися, і вчилися, і завжди були По рейтингу навіть на другому, першому місці між загальноосвітніми школами неповними.
Діти також побували і в Тетерівській гімназії, де їм показали, де займатимуться спортом і на яких комп'ютерах навчатимуться. На сьогодні у Корчацькій школі навчається 40 дітей та працює 16 вчителів, з яких шестеро пенсіонери. Оптимізація шкіл у громаді зекономить 2 мільйони гривень. У 2018 році освітньої субвенції для потреб цієї громади не передбачено. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Сьогодні у Житомир прибули представники Асоціації Центру інтеграції та транскордонного співробітництва міста Ольштин Республіки Польща. Вони ознайомилися з досвідом інтегрованого виховання учнів одного з профільних навчальних закладів міста. Зокрема, побували у гуртожитку вищого професійного училища-інтернату, де учні не лише відпочивають, а й можуть отримувати медичні, профілактичні та навчально-виховні послуги. Навчальні класи не лише обладнані сучасною комп'ютерною технікою, а й адаптовані для потреб учнів з інвалідністю. На переконання педагогів-практиків з Польщі, житомиряни мають достатню навчально-виховну базу та достатній кадровий потенціал. Європейські інтеграційні процеси, на їх думку, допоможуть Україні швидше та активніше впроваджувати міжнародні стандарти.
Szkoła jest dobrze przygotowana, jeżeli chodzi o wspomaganie ucznia, tak?
Школа дуже добре підготовлена для того, щоб допомагати учню.
I opieka dla tego ucznia, czy to medyczna, czy psychologiczna, czy terapeutyczna, do tego w Polsce nie ma, tak?
І медична, і терапевтична опіка, і психологічна тут дуже гарно поставлена. Цього немає тут.
22 числа до нас приїжджає з Австралії представник-волонтер за програмою Корпуса миру, який буде працювати на протязі 2 років з позанавчальною роботою, з нашими учнями і, опять же, проводити різні тренінги, різні види робіт позанавчальних, для того, щоб допомогти вернути сьогодні таку дитину, яка має інвалідність, в соціум, в суспільство.
З 2007 по 2016 роки державними лісогосподарськими підприємствами області у минулому році було побудовано майже 430 кілометрів лісових доріг на загальну суму 10 мільйонів гривень. Минулого року майже 40 кілометрів, а на роботи було витрачено близько 1,5 мільйони власних коштів лісогосподарств. На це запланували збудувати ще 27 кілометрів автошляхів лісом на загальну суму 100 тисяч гривень. Це не лише покращить умови для роботи лісівників, а й створить додаткові можливості для сполучення між населеними пунктами у сільській місцевості.
Від села Тетерівки нова лісова дорога довжиною 10 кілометрів тягнеться у глиб корабельного лісництва.
Ми приїхали до кварталу 37, який безпосередньо межує із Березівським лісництвом, по якому також збудована нова сучасна лісогосподарська дорога. Протягом останніх 10 років в державному підприємстві «Житомирське лісове господарство» побудовано 16 кілометрів лісогосподарських доріг саме з твердим покриттям. Ми бачимо, що ця дорога, вона є сучасна, вона витримує відповідний вантажопотік, вона побудована задля збереження екологічних функцій.
На болотистій місцевості корабельного лісництва орудують бобри, але у лісогосподарників свої плани. Адже саме тут зосереджені великі запаси ділової деревини. Використати її потрібно вчасно, до моменту, коли дерева постаріють, заселяться шкідниками та струхнуть.
Проводимо рубку із збереженням підросту. В той час, коли ще, скажімо, ще не було побудованої нашої лісовозної дороги, з таких місць, де ми зараз в даний час знаходимося, наші, якщо ми проводили вивезення лісопродукції, і техніка ламалася, і довгий час, скажімо, машини виїжджали.
Якісна лісова дорога дає можливість економити не лише час, а й витрати на пальне та запчастини, полегшує протипожежні заходи. Окрім цього, має вагомий соціально-економічний ефект.
З місцевими мешканцями, коли в нас не було дороги, були теж виникали спірні питання, тому що наша тяжола техніка виїжджала, бувало, по їхніх вулицях, через їхній населений пункт. На це вони реагували дуже боляче і вплоть до того, ну, не дозволяли проїзду нашому транспорту. На сьогоднішній день ми виїжджаємо своїми дорогами, нікому не заважаємо.
Більше того, нові дороги сполучають між собою населені пункти, скорочуючи відстань між ними, що є зручним для місцевого населення.
До Березівської дороги залишилося 1,5 кілометра. Ми плануємо в цьому році розпочати підготовку земляного полотна, щоб в наступному році завершити будівництво лісогосподарської дороги вже з таким покриттям, яке є, з твердим покриттям.
Проектна документація проходить затвердження у Державному агентстві лісових ресурсів. Пріоритет надають важкодоступній та заболоченій місцевості. У роботах задіяні лише місцеві підрядники, тож і податки залишаються у місцевому бюджеті, зазначає керівник обласного управління лісового та мисливського господарства.
То, щоб здати в експлуатацію дорогу в цьому році, необхідно її заздалегідь готувати в минулому. Тобто робиться і подушка, і де необхідно переїзди або мости. І на наступний рік робиться тверде покриття. Тобто етап будівництва кілометра лісової дороги достатньо довгий, майже 1,5 року. Але робимо так, щоб ця дорога прослугувала дійсно довго.
На цей рік підприємствами Державного агентства лісових ресурсів в області заплановано збудувати ще 27 кілометрів автошляхів лісом на загальну суму майже 100 тисяч гривень. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Минуло понад 70 років від завершення Другої світової війни. За ствердженнями істориків, саме ця війна була насичена різними визвольними та оборонними битвами із використанням сотень стратегічних ходів. Доказом тому Берлінська наступальна операція 1945 року. Вона була завершальною та, за словами істориків, найскладнішою. Участь у наступі брали солдати трьох фронтів – першого та другого білоруських і першого українського фронтів. Менше ніж за 2 тижні радянські війська повністю захопили Берлін, а вже 8 травня представники головнокомандування нацистської Німеччини підписали у Берліні акт про беззастережну капітуляцію. Про те, що та подія стала переломним моментом у ході війни, говорили ветерани у Житомирі.
Где-то это то время, когда войска четырех держав Советского Союза, Соединенных Штатов Америки, Англии и Франции завершали уже уничтожение немецко-фашистских войск на его собственной территории.
Вчителі танців зі всієї Житомирщини взяли участь у обласному семінарі хореографів. Такий захід вже є традиційним і проходить на базі академічного ансамблю «Сонечко», який добре відомий своєю танцювальною майстерністю. Керівник ансамблю Михайло Гузун провів майстер-клас для хореографів та продемонстрував, як проходять заняття з учасниками ансамблю.
Ми розповідаємо їм про нашу методику, не що робити, а як робити. І много таких і термінологія, і пластичні, і пластика. І чому? Бо у нас є вже великий досвід за наші роки, і ми поділяємося з їхніми потребами.
Дуже щаслива сьогодні побувати на такому семінарі. Побільше таких в нас заходів, тому що це дуже надихає і окрилює. Приїдемо з новими враженнями і будемо вчити по-новому <laughs> своїх діток.
Такими є події сьогодні. На нашому сайті та ютуб-каналі новини є у будь-який час. А далі інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасні дощі. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 21 квітня вночі мінус 1, мінус 3 градуси, вдень плюс 7, плюс 9 градусів. 22 та 23 квітня вночі плюс 3, плюс 5, вдень від 8 до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 745 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря 60%. Короткочасні дощі йтимуть до вівторка. Тоді ж з 25 квітня потеплішає до 15 градусів тепла вдень.